Доброго дня, шановне товариство. Ми знаходимося в Ужгородському...
Давайте, може, пройду, вже почнете спочатку.
Ужгородському РУП. Сьогодні, значить, у нас мала відбутися зустріч з керівником даного підрозділу поліції з приводу того, що, значить, даним відділом поліції не було внесено заяву про злочин до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йшла про вчинення, як на нашу думку, злочину з боку судді окружного адміністративного суду паном Луцовичем, який під час судового засідання не забезпечив надання домедичної допомоги, а також не викликав швидку, адже його діями він призвів мене до нервового стресу, бо тому що його дії були направлені на привілеї більше до сторони відповідача. І тому сьогодні ми подали скаргу до Ужгородського міськрайонного суду, щоб через суд внести відомості до Єдиного реєстру судових розслідувань. А тому нам треба було матеріали перевірки задля того, щоб додати до скарги, значить, ті питання, які виходять із того, чого не було внесено відомості РДР, яка причина. Ми ознайомилися з матеріалами, окрім моєї заяви, більш ніяких матеріалів не було. Створена довідка поліцейським офіцером громади і все. На цьому все. От так виглядає заява про злочин. Мало з тим, шановне товариство, значить, ми подали заяву 31 січня, а заява наша була зареєстрована 2 лютого, тобто через 2 дня, тобто порушені наші права, які передбачені 214 КПК України, адже там чітко законодавець говорить, що заява має бути зареєстрована протягом доби. І тому зараз йдемо до суду і будемо, значить, захищати своє право для, ну, повної реалізації справ по поводу подачі заяви про злочин. Дякую за увагу.